тридцять другий день в Канаді, п'ятнадцяте нуль сьоме двадцять третє, сьогодні субота. Сьогодні субота і я сьогодні вихідний, так як е, на роботі, з якої я звільняюсь, шефові вигідніше дати роботу тим, хто залишається, а не тим, хто звільняється, нема сенсу. Не так багато роботи, а багато людей. Тож я сьогодні вихідний і добре, бо я записався на консультацію до піар, до, та, до піар-менеджера якогось, який допомагає з, розказати, що потрібно. Записався в церкві Святого Володимира, в них там є... Просто наткнувся на оголошення, перейшов туди, зареєструвався, скинувши знайомим цей. І зареєструвався я там на п'ятнадцяте на сьогодні, але думаю, ай, мені не виходить, бо може буде робота, видалився і записався на двадцять друге. А вони мені підтвердили два моїх запита. Так що п'ятнадцяте було активне. І я думаю, раз я сьогодні вихідний, треба поїхати. Зранку зібрався, випив кави, випив кави з солодким і поїхав. Поїхав туди, сів на C-train, спокійно прогулявся, гарна погода, сів на C-train, заїхав на зупинку City Hall. В телеграмі скинув на тому, на тій зупинці City Hall завжди курять коноплю. Ну, всюди курять коноплю. Ну, я, я колись теж пробував, <laughs> нічого не буду казати. Але вона мені подобається. Запах коноплі отакий легесенький, просто в повітрі мені подобаються нотки. Курити я не люблю. От. І можна надихати з того, то, може тому я такий веселий завжди, <laughs> жартую. От. І на тому City Hall завжди пахне. Звідтам я вже пішком перейшовся до церкви. Мене ще на вулиці зустрів якийсь хлопець, каже, о, ви до нас, це і так до вас, показав там номер, все. Зайшов, там все дуже просто. Зайшов, мене записали, так як я зареєстрований, мені дали номерок і показали напрямок в кімнату. Я зайшов в кімнату, а там в кімнаті зліва одяг, справа посуд, всякі такі домашні речі. Далі зліва сидять консультанти, двоє, по-моєму, було два столика, за кожним столиком жіночка і розказує, що людям цікаво. А справа купа продуктів. Я скину фотографії в телеграмі. Та і там черга, ну, люди чекають до столику, а мені зразу оп, тут е, підходьте, я підійшов і мені дали багато продуктів. Ну, я зараз продукти всі порозпаковував, тут же дещо на кухню, в холодильник, там продукти нема що показувати. Питаються, скільки людей. На мене одного, добре, тоді тримайте. Е, дали, дали хімію. От хімія в мене тут, я покажу. Дали шампунь, дали ще щось спортивне. Е, дали отакий от пакуночок, тут а, всякі кондиціонери. Навіть не знаю, що таке кондиціонер, до речі. Треба буде подивитися в інтернеті. Еко, е, якийсь е, спрей для рук, само собою, зубна паста, зубна паста, щітка.
Е, так. Ой, мило. Запаковане, да, так як я милом люблю користуватись. Е, з того всього ще дали мені сік з продуктів, отакий от сочок. Хотіли дати два, але нащо мені два, там купа людей, він взяв один, сьогодні його треба буде випити. І там, де посуд, я собі взяв ось таке от. Різати піцу. Я хотів купити, бо я, ну, завжди якась випічка, можна піцу з самому спекти з слойо-, слойоного тіста. І оце дуже класна штука. Я давно таке хотів, а це ще краще, ніж я хотів. Е, картоплю чистити, само собою, всякі там фрукти, яблука, ножичок. Корок закривати пляшку, взяв собі один такий. М, По мелочі оце запаковувати коробки, е, пачки відкриті, упаковки. Взяв собі три штучки, най буде. Я от маю такий кошельок, і я завжди хотів в кошельок, е, кошельок, е, мати гребінь, так як деколи треба. Знайшов там такий розовий, ручку я вже відламав, я її гарно підтисаю. І він мені просто якраз сюди ідеально влазить. Шкода, що розовий, але нічого страшного. І саме основне, я вчора стригся, е, але стригся майже на око. І ось таке дзеркало там було, ну воно мені ідеально підходить. Я собі зроблю до нього нормальну ручку, і воно мені буде ззаді. Спереді дзеркало є, а оце ззаді, щоб я бачив, як себе стригти, бо без дзеркала я не знаю, як там. Завтра мені в церкві скажуть. <laughs> Або сьогодні ще. Я взяв сьогодні цю шапку, бо сьогодні планую їхати на Stampede. Мені цю шапку подарив дуже, ну, сусід, дуже хороша людина. В нього родина з України, він підтримує Україну, сам, е, участвував в будівництві церкви. Тож, е, він подарував мені цю шапку, і я обов'язково мушу сьогодні піти на Stampede. Завтра останній день, а завтра я з ним зустрінуся і мушу показати фотографії, що я, його шапка пригодилась. Отак от. М, З продуктів, так якщо перечислити, то дали десь три банки консерв, е, там, е, сард-, е, тунець. Люблю тунець, дрібно мелений такий. Е, з-, з-, всякі баночки такі, заправки до макаронів, якийсь там горошок. Ось такі от консерви, щось ще чотири баночки. Борщ готовий в банці, ну, заправка до борщу. Не борщ, а заправка до борщу, там, само собою треба. Все решта готувати, ну, то не страшно. Е, с-, такі готові в упаковках, заливати кипятком, е, вже готові якісь там блюда, можна молоком, щось таке от. Чіпси питали, чи я люблю, а я люблю чіпси, так як я собі попиваю пиво безалкогольне, то дали мені дві пачки чіпсів гострих, які, бо там гострих, я так розумію, дуже не люблять, а я гостре люблю. Взяв собі ті чіпси, дали мені мішочок картоплі, мішочок картоплі, яблук дали, виноград дали, упаковку, ну, дуже гарно. Я ще планую завтра, може, зробити тут біля хати барбекю, буде видно. Так як придбав авто, і хлопці мені допомогли, якраз хлопців запросити, власникам вже сказав, вони не проти на подвір'ї зробити барбекю. Думаю, що все вдасться. Треба ще подивитися погоду.
Вот так от, церква Святого Володимира. Я е, скину адресу нижче і може на, і скину навіть ссылку на оцей сайт реєстрації. Може, хтось дивиться це відео в Калгарі і не знає, бо в мене знайомі не знали. Я їм поскидав і обов'язково нехай реєструється. Один має родину, їх четверо в сім'ї, і така допомога їм потрібна. Ну, харчова, наприклад. А мені попав я до того, до консультанта. Я думав, за щось розкажуть за піар, на рахунок піара, що мені треба, як мені правильно поступати туди-сюди. А, а сам ні, там була жіночка, яка, я її вже знаю, вона в готелі була, вони в готелі вівторок і в четвер. Калгарі Плаза, Калгарі Плаза готель оцей, то вони там допомагають українцям, які там живуть, і отут. І вона мені сказала, треба перелік питань, які вас цікавлять. Ну, вони там допомагають в основному, куди людям йти, що, куди подавати документи, там, які... Мене цікавило тільки англійська мова. Англійська мова і оце от е, Getaway. Getaway – це от їхній, їхній номер телефону. І я до них дзвонив, але там якась дуже величезна черга. По телефону нереально. Вони мене ставлять на відповідач, через п'ять хвилин воно вибиває. І я спитався, де їхня офіційна адреса фізична. Ось це їхня фізична адреса, я теж то прикріплю, і я піду до них фізично. Зареєструюсь, щоб мені дали хоч якийсь квиток, квитанцію, на яке число і де, де коли. Ну і плюс дали мені таку брошурку «Допомога». Куди дзвонити, дев'ять один один і всякі центр психологічної допомоги може. Комусь потрібно то ще, бо тут ж тут не, не є так легко. Тут не є так легко і багато кому тяжко, само собою. Я просто завжди працюю і був поза кордоном і знаю, як то є, мені то набагато легше. Я тут і сам, я, ясно, що не дуже, не, не, не так, як би хотілося, не стільки свободи, зараз з роботи на роботу, навіть не маю часу віддихнути. От, але нічого, поки що справляюсь, сьогодні треба обов'язково на Stampede. Після того я повернувся додому. Повернувся додому, зараз от, е, поробив порядки, скоренько то все поскладаю, продукти порозкидались по, по холодильниках. І що, зараз повечеряю і на Stampede. Обов'язково. Отак, надіюсь, сьогодні в мене буде гарний вечір. Фотки буду прикріпляти в Телеграм, напевно, сьогодні ще, по ходу діла, по ходу Stampede. А, буду я в такій от футболочці. Я її люблю дуже. Оця футболочка Супермена. До речі, як я ходив по Калгарі в цій футболці, до мене прибігли, ну, напевно, штук сім канадців різнокольорових. Чорні хлопці в основному питались, де я взяв таку футболку. У них тут нема такого дуже. В Європі повно, а тут нема. І цей, кажу, з України привіз.
Отак от. У, сьогодні е, мені одна, одна дівчина в, е, понаставляла коментарів, дуже радий. Приємні такі коментарі, мені сподобалося, як передивилася як міні-серіал. Та дуже радий, що комусь цікаво. Отак.